Каналі Chess Kurchyk. І сьогодні це моє наступне відео в збірці шахової партії з фільмів та мультфільмів. Це дещо не фільм і не мультфільми, це серіал комедійний. Правда, і таке я теж зніматиму. Значить, тут грає Пейдж проти Шелдона. Це серіал ну, "Дитинство Шелдона". Це комедійний серіал про хто дивився "Теорія великого вибуху", то там був так званий Шелдон. Він був дуже розумний, і ось це про його життя, про те, що це надрозумний хлопчик. І ось він грає з такою ж самою розумною, навіть трохи розумнішою дівчинкою Пейдж. Вона прийшла до нього в гості, і зараз вони грають партію. Пейдж грає білими, Шелдон чорними. І тут Пейдж по факту розгромила просто Шелдона. Е4, Е5, кінь F3. І тут Шелдон вже на другому ході робить грубу помилку. F6. Це називається захист Даміано. Такий, це можна сказати, на таке багато хто попадається, і хтось, ну, зазвичай новачки можуть так грати F6, або ті, хто люблять експериментувати і не знають, що це таке. Але це дуже погано, ну, це погано, і зазвичай тут білі, ну, легко перемагають, якщо грають правильно. Ну, в більшості випадках це просто мат. Я багато так, ну, не багато, але пару раз так ловив деяких своїх суперників, які так грали F6. Ну, тут набагато краще були ходи, наприклад, кінь C6, D6, кінь F6. Ну, багато було ходів різних, але Шелдон обрав F6. Кінь Е5. Тут така жертва сильна, дуже. І завдяки цій жертві білі можуть перемогти. FE. І, до речі, це помилка. Тут потрібно було грати ферзь Е7. І ось так прогнати коня, ну і хоча б щось тут виграти. Кінь F3, ферзь Е4, шах. Ну, ось так. Тут можна слоном закритись, можна ферзем закритись. По-різному. Значить, ну, вибрав Шелдон ризикований варіант FE. Ферзь H5 шах, король Е7, ферзь Е5 шах, король F7, слон C4 шах. Тут грають D5. І, в принципі, Шелдон правильно зіграв. Слон D5 шах, король G6, H4, H5. І тут слон B7. Тут така це, ну, багато хто попадається на таке і бере слон B7, але правильно не брати. Ну, правильно, наприклад, походити слон D6 і прогнати ферзя. Тоді ферзь 5 там. А взагалі, оця.
Значить, ось тут зазвичай цю туру, ну все, її програють. І часто, якщо ти знаєш, як тут грати, але все одно походив F6, ну, то тут зазвичай отак і призводить те, що туру, ну, чорні програють. Одним словом, далі був хід слон B7, і Шелдон робить грубу помилку завдяки. Тут, ну, видно, що Шелдон не знає, як тут грати. Значить, Пейдж грає правильно і знає, як тут походити. Ферзь F5 шах, король H6. А, і до речі, тут уже зараз мат в 6 ходів. А якщо походить Пейдж правильно, то 5 ходів. І одним словом, тому й цей слон B7 був грубим ходом. Значить, хочете, ставте відео на паузу, пробуйте розгадати, можете трішки пізніше поставити. Одним словом, D4 шах. Ось тут така лінія, так, ну, мені подобаються такі, наприклад, такі шахи, вони цікаві і красиві. G5 закриває, ну, ніби закриваються. Ферзь F7. Такий хід цікавий. Ферзь Е7. Поставив на розмін. Шелдон надіється, що Пейдж розміняє фігури. HG шах. Ферзь G5. І ось тут останній мат в один хід. Хто ще досі не поставив відео на паузу і не розгадав мат, не розв'язав, то раджу розв'язати. Мат тура H5. Красивий дуже мат. Ну, вибрали. Ось тут ферзь не може побити, тому що тут ось така зв'язка. В принципі, король нікуди не може походити, бо тут все ферзь, ферзь, тура, ось тут, ферзь, ось тут, ось тут, ось тут. Одним словом, не дозволяє нікуди королю походити і ферзя красиво зв'язує. Одним словом, це така цікава партія. Всього ж 14 ходів, тому я вирішив показати ще одну партію. Там він грав проти бухгалтера. Проти бухгалтера, проти якого він уявляв тільки партію. Насправді вони, можна сказати, говорили про те, що він мав відстояти пару доларів сім'ї, які, ну, він мав відстояти пару доларів сім'ї, які бухгалтер той неправильно порахував і дав, сказав, то, що, ну, на пару доларів більше. І оце він відстоював ці пару доларів.
Хоча партія була трохи більш дивною, ніж ця. В принципі, в цій нічого дивного не встигли зробити, а ця партія трохи довшою була, і вона була трохи дивнішою. Починаємо. D4, D5. А, і Шелдон грає чорними, бухгалтер білими. Кінь C3, кінь F6. Це називається варіант Чигоріна. Слон G5, Е6. Кінь F3, G6. Е4, і тут вже невеличку неточність Шелдон робить слон B4. Тут треба було грати ДЕ і забирати. Ну, навіть не невеличка неточність, це трохи була така неточність, адже він програє свого коня. Слон B4, і тут робить також не дуже хороший хід бухгалтер. Він не бачить те, що тут він міг походити Е5, і цей кінь програний. Ну, ніщо не може він зробити, відійде, то ферзя слон забере. І це по факту для бухгалтера буде ще краще. Одним словом, ферзь D3, кінь C6. Слон F6. Тут знову не побачили, треба було грати Е5, але вони походили слон F6, ферзь F6, ЕД, ЕД, довга рокировка, слон G4. Слон G4, до речі, тут от вже Шелдон може забирати, тому слон G4, ну, не неточність, але програє пешку. Але Шелдон цього не побачив, він походив слон Е2 і вирішив, ну, ніби захистити коня трохи, хоча там практично нічого не було. Всього лиш там, ну, ізольований пішак, але, в принципі, краще, думаю, пешку виграти. Ну, міг кінь d5 походити, звісно. Слон Е2, рокировка коротка, але, до речі, краще було робити довгу рокировку, щоб захистити ще цього пішака. Шелдон, в принципі, ой, бухгалтер, в принципі, і цього разу не побачив цього. Він ходить кінь Е5, кінь Е5, ДЕ, слон Е2, такий масовий розмін, ферзь Е2. І тут ну, зупинимося і подумаємо, які є варіанти. Є варіант дати шах ферзь F4. Тоді король B1, слон C3 і BC. І ось тут ізолятори у бухгалтера. А Шелдон, в принципі, скоріш за все, там якісь такі ходи і відіграє цю пешку. Скоріш за все. Ну, якщо довго боротися, то він точно відіграє її.
Значить, також є, можете подумати про такий шах ферзь G5. Також є. Але тут ферзь Е3, адже ферзь G5 не можна. Ферзь Е3, ферзь G2 можуть забрати і пожаднічати. Кінь D5, тоді вже можна запирати пешку, слон E5, відходять. Тура HG1, значить, ферзь H2, і тоді можуть грати вже кінь F6 шах. Тоді король G7, тура H1. І якщо, ну, треба вже віддавати ферзя, якщо не віддадуть, ферзь G2 походять, тоді тура H7 мат, отакий красивий. Ну, міг поставити бухгалтер, але Шелдон так не зіграв. Він по факту ніяк не зіграв. Нам не показали, що було далі. Потім перервалося трохи, дошку не показували, коли показали, то зовсім щось інше показали, зовсім іншу позицію. І зараз я її вам покажу. Значить, показали ось таку позицію. Що тут можна побачити? В принципі, хід білих, і білі можуть вже ферзя забирати. Тобто бухгалтер може вже трощити Шелдона. Ну, в принципі, що ще? Можна пешку забрати, але це таке порівняно з ферзем, і тоді будуть на коня ще атакувати. Одним словом, що було? В принципі, бухгалтер побачив кінь Е6 шах, ФЕ, далі ферзь Е5, в принципі, все добре. Але тут Шелдон робить, ну, просто поганий хід. Поганий хід досить, тура С8. Ну, він просто віддає тут коня, виходить. Але, ну і, виходить, як Шелдон може виграти вже тут? Ніби має головний герой вигравати. Але, звісно ж, вони не дали бухгалтеру виграти партію. У мене тут трішки збив, ну, нечайно нажав не туди і перемоталось на останній хід, але все добре. Зараз покажу. Значить, тут замість тура С8 потрібно було грати ферзь Б4. Ой, треба було грати ферзь Б4 шах. Білим треба було грати замість ферзь G5, бо вони зіграли ферзь G5, а це, ну, чесно кажучи, груба помилка. І вона призводить до мату в один хід. Подивіться, і, можливо, ви знайдете його. Значить, можете поставити відео на паузу. Ну, якщо ви розгадали, то мат такий. Тура це 2 мат. І, виходить, ну, бухгалтер взагалі був трохи старший за Шелдона, так, ну, навіть не трохи, а пару десятків років. Тому, напевно, йому стало шкода Шелдона, і він піддався. Ну, взагалі це було все в мріях Шелдона. Насправді Шелдон його розмовою задавив. А сам він уявляв шахову партію, хоча її насправді не було. Одним словом, надіюсь, вам сподобалося моє відео. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Це дуже важливо. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте якісь шахові партії з, ну, фільмів чи мультфільмів. Одним словом, до побачення. Слава Україні!